Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Математика з Іриною Радівою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, продовжимо розглядати тему комбінація конуса та піраміди. Це у нас друге відео, або другий урок, можна так сказати. І так, завдання, нагадую, працюю по Мерзляку, це профільний рівень, комбінації в стандарті немає. Сторона основи, до речі, це підійде і для високого рівня, бо ну, з поглибленим вивченням, бо такі самі задачі є і в цьому підручнику. І так, сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 4 см, а висота 6. Знайдіть твірну конуса, вписаного в дану піраміду. І так, у нас правильна чотирикутна піраміда. Нагадую, правильна чотирикутна, в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат. Правильний многокутник – це фігура, у якої всі сторони однакові. Ну, ви ж пам'ятаєте, що ми квадрат малюємо як паралелограм у просторі. Так, можна провести тут, ну і краще провести діагоналі, щоб підняти висоту. Так, висота, піднімаємо висоту піраміди і з'єднуємо з вершинами основ, тобто бічні сторони проводимо. Так, ну тут О, як завжди, А, Б, С, Д. І для себе на НМТ обов'язково позначайте, що це квадрат, бо щоб не 100 разів не перечитувати умову, одразу все позначити на малюнку краще. Так, сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 4. 4, позначте ще десь 4, наприклад, отут, дві хоча б сторони. Висота 6. Ну, висота у нас ОМ, наприклад, тут буква М, висота у нас 6. За умовою ОМ – це висота. Знайдіть твірну конуса, вписану в дану піраміду. Якщо конус вписаний в піраміду, це означає, що основа конуса, коло, вписане в квадрат. Ну, в даному випадку. Так, отже, у нас коло вписане в квадрат. Ну, звісно, що це як еліпс буде, що таке вписане, дотикається до кожної сторони квадрата. А нам треба знайти твірну. Що таке твірна в даному випадку? Ну, я її збоку тут намалюю конуса. Це ось твірна. Ну, якщо нам намалювати конус, да, то твірна це буде МК, відрізок МК. І ця твірна або відрізок МК буде перпендикулярний до основи ДС.
Бо, зараз скажу чому. Нагадаю, у вас квадрат в основі, от зверніть увагу, квадрат, в нього вписане коло. Де це коло дотикається сторони квадрата? Посередині. Посередині. А якщо ви розглядаєте трикутник ДМЦ, то він у нас рівнобедрений. І МК для нього висота. Ну, скажімо, спочатку ми не знаємо, що це висота. Це медіана, бо К – це середина ДЦ. А в рівнобедреному трикутнику медіана є висотою і бісектрисою. Тому МК – це висота. Оце ми довели, скажімо так, або показали. Так, хорошо. Знайти твірну, ну, МК треба знайти. Так, ну, звісно, що ми будемо розглядати або прямокутний трикутник МКЦ, або інший прямокутний трикутник, куди теж входить МК. Ну, МОК. От краще його розглянути. Краще його розглянути. Прямокутний трикутник МОК. Кут О дорівнює 90 градусів. Чому не той, що я перше сказала? Зараз я тут приберу все. Програма хоче сама все обчислювати. І вона одразу, і я забуваю прибрати. Так, і так, чому не МКЦ? Ну, тому що МЦ ви не знайдете, щоб знайти МК. Тобто МЦ, ні, ну, можна знайти. Ой, до речі, можна знайти, да. Ну, мені чомусь подобається більше трикутник МОК. Прямокутний трикутник МОК. Тут уже все відомо просто. Значить, дивіться, щоб знайти МК, а це МК – це гіпотенуза, да, нам треба додати катети в квадраті. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Застосувати теорему Піфагора. Ну, давайте подивимось на ОК. ОК, ось центр кола, О, К буква у вас тут. Ну, що це таке? Це у нас половинка сторони основи, половинка квадрата. Отже, ми можемо написати, що АК, це якась задача в одну дію, це 2 см, бо сторона квадрата у нас 4. Все, відомий катет ОК, відомий катет ОМ, знаходимо МК. МК – це корінь із суми квадратів катетів. 6 квадратів плюс 4 в квадраті. Ну, 6 в квадраті – 36, 4 в квадраті – 16, це 40, 52. Отже, це корінь із 52. Ну, тут більше було роз'яснень і малюнка, ніж розв'язування. Да? Ну, 52 ділиться на 4. Розкладемо. Значить, це дорівнює 52, це 4 помножити на по одному на 13.
Це буде 2 коренів із 13 сантиметрів. Все, от ваша відповідь. Знайти твірну конуса. Знайшли. Якась задача простенька зовсім. Я вже звикла до складних таких поглибленому. Ну, поглиблений я не роблю лекції, у мене немає класів з поглибленим вивченням геометрії. А от профільні так, профільні є. Так, і так, сторона основи правильної. Да, до речі, будь ласочка, поставте вподобаєчку, можна прокоментувати. Якщо є питання, задавайте, пишіть в коментарях, ну, щоб у нас в Ютубі просувався наш український контент. Тому таке. І не пишіть, будь ласка, що іноді проскакують слова суржики. Ну, нічого страшного, всі ми навчаємось. Так, сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А. Сторона основи правильної трикутної піраміди. Так, правильна трикутна піраміда в основі рівносторонній трикутник. А двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Знайдіть площу бічної поверхні конуса, вписаного, знову вписане. Ну, давайте. Правильна трикутна піраміда. Малюємо правильну трикутну піраміду. Звісно, що ми не будемо малювати, що всі сторони однакові, бо у нас трикутник теж іскажається у просторі. От іскажається, не пам'ятаю українською одразу отак. Так, і так. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А. Тобто у нас А, А і там теж А. Так. Ставимо вершину піраміди, точка М, і з'єднуємо з вершинами основ, тобто проводимо бічні ребра піраміди. Так, ну я проведу одразу висоту, все одно це завжди знадобиться. Тут точка О. Так, сам трикутник А, Б, С. Двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Нагадую, що таке двогранний кут при ребрі основи. Візьмемо ребро основи, наприклад, АС. Ну, так краще буде видно двогранний кут. От ребро основи АС. Двогранний кут – це кут, який складається з двох площин, у яких спільна пряма або пряма перетину цих двох площин є ребро АС в даному випадку, бо ми його вибрали. І до цього ребра із точки М проводимо перпендикуляр і з'єднуємо з точкою О. Так от, поставимо тут точку К, да? Так от, двогранний кут при ребрі АС – це буде кут МКО. Кут МКО дорівнює альфа.
Так, <clears throat> оце ми провели перпендикуляр. ОК, до речі, теж перпендикуляр. За теоремою про три перпендикуляри там і МК похила. Ну, коротше, тут все докупи, але оце називається двогранний кут піраміди при ребрі основи. Так, він дорівнює альфа у нас. Знайдіть площу бічної поверхні конуса, вписаного в дану піраміду. Значить, в цю піраміду вписаний конус. Дотикається до кожної сторони трикутника. Отут дотикається в точці К, до речі. Ну, еліпс такий малюємо. Так. Ну, я не буду проводити сам конус. І так, площа бічної поверхні конуса, пригадуємо, це PRL. R – це радіус основи конуса. В даному випадку у нас R радіус – це ОК, бо коло дотикається в точці К, а радіус – це відрізок, який з'єднує центр кола з будь-якою точкою на колі, а у нас це точка К. І L – це апофема. Апофема у нас це <clears throat> висота бічної грані піраміди. Це є апофема, а вона у нас проведена МК. МК – це апофема. Ну, можна тут позначити L – це МК. Отже, нам треба знайти МК і ОК. От давайте завжди кажу про цю формулу. У вас правильний трикутник, рівносторонній. Коло, радіус кола вписаного в трикутник і описаного. Є дві формули, які вам треба запам'ятати, які зустрічаються на НМТ, але в довіднику немає. Завжди пишу справа їх або посередині. Червоним виділяю завжди в кожному відео, і вони попадаються дуже часто. Значить, радіус кола описаного навколо правильного трикутника – це А поділити на корінь із трьох. Якщо запам'ятаєте, буде дуже добре. Звісно, що можна знайти там через прямокутні трикутники, але це дуже довго, на НМТ у вас часу немає. І радіус вписаного кола в правильний трикутник – це А поділити на 2 коренів із трьох. Коренів із трьох. Так, у нас вписане коло. Значить, радіус, тобто ОК, радіус у нас дорівнює. Ну, я тут позначила великою буквою, бо вона отут тут великою буквою. Так, ну це вписане коло. Радіус у нас дорівнює А поділити на 2 коренів із 3. Це радіус вписаного кола. Ну, у нас сторона А, вона так і залишається. Ну, тобто це вже ми знайшли радіус вписаного кола або відрізок ОК. Тепер знаходимо відрізок Зараз я подивлюся, що... А, у нас же ж кут альфа. Тепер ми можемо знайти L наше, тобто МК. L – це гіпотенуза в прямокутному трикутнику МОК. Тобто розглядаємо прямокутний трикутник МОК. Трикутник МОК, кут О дорівнює 90 градусів. У нас ми знайшли катет ОК тільки що. У нас є кут прилеглий альфа, а нам треба знайти гіпотенузу. Так. Яку тригонометричну функцію застосовуємо, якщо є прилеглий катет до гіпотенузи? Подумали. Означення пригадали синуса, косинуса, тангенса. Це косинус. Косинус. Хто вгадав, або, ну, це ж не гадалки, да? Хто знав добре, хто не знав, подумайте над цим. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета КО до гіпотенузи, до нашої твірної L. Виражаю з цього твірну, з цієї пропорції. Не забуваємо про правило хреста або метелика, тобто навхрест множимо КО на одиницю і ділимо те, що навпроти невідомого. Ну, вони теж навхрест множаться, але ми одразу L знаходимо, тому ділимо на косинус альфа. КО поділити на косинус альфа. КО у нас А поділити на 2 коренів із 3 і ще й поділити на косинус альфа. Це все в знаменнику. Так, знайшли, все підставляємо S бічної поверхні дорівнює PRL. P, R, це А на 2 коренів із 3, L це А на 2 коренів із 3 на косинус альфа. Так, ну що, помножили Π А квадрат, А на А, А квадрат. Тут 2 на 2 – 4, корінь із 3 на корінь із 3 – це 3, 4 на 3 – це буде 12 косинус альфа. Оце наша остаточна відповідь. Так, і ще хотіла одну задачку розглянути, вже підготувала тут її. 9.10. Навколо конуса описано правильну чотирикутну піраміду. Ну, знову конус у нас вписаний в правильну чотирикутну піраміду. Правильна чотирикутна піраміда в основі у нас квадрат. І так малюємо. Чотирикутна піраміда, в яку вписаний конус. Уже у нас сьогодні була, це перша задачка.
Так, проводимо тут діагоналі. Піднімаємо висоту, з'єднуємо з вершинами чотирикутника, тобто основи. Щось у мене скрипить стул. Так, О, А, Б, С, Д. І так правильно чотирикутна в основі квадрат позначте собі. На НМТ так теж робіть, не забувайте це позначати. Так, зверху точка М, навколо конуса описано, значить конус вписаний. Проводимо еліпс або овал називається ця фігура. Так. А взагалі-то це коло. Навколо конуса описано правильну чотирикутну піраміду, сторона основи якої дорівнює А. Ну, знову у нас сторона А, А, хоча б дві сторони позначте для себе. А бічне ребро утворює з площиною основи кут альфа. Значить, бічне ребро – це відрізок. А що таке кут між прямою, бо відрізок – це частина прямої, да? І площиною. Давайте пригадаємо, ось у нас площина, ось у нас пряма, ну, яка, скажімо, перетинає цю площину в точці. Що таке кут між прямою і площиною? Ви проводите із прямої, ой-ой-ой, кудись побігло, перпендикуляр сюди на площину, з'єднуєте основу перпендикуляра з основою похилою цієї прямої, це буде проекція. Так от кут між проекцією і похилою – це є кут між прямою і площиною. Між проекцією цієї похилої на площину. І так у нас бічне ребро утворює з площиною основи кут альфа. Бічне ребро, ну візьмемо це ребро МЦ, наприклад, утворює з площиною кут альфа. Її проекція оцього ребра МЦ, це буде ОЦ. Значить, кут між похилою і проекцією, між ребром і його проекцією на площину. Значить, це буде кут альфа. Кут МЦО дорівнює альфа. Знайти площу бічної поверхні конуса. С бічне – це у нас PRL. R в даному випадку це знову половина сторони квадрата. У нас уже в першій задачі ми пояснили, чому, і показали на малюнку навіть, винесли квадрат окремо. Да, отут я показувала, ось тут, де квадрат. Оцей малюночок. Так, половинка. Нам залишилося знайти L. L – це твірна конуса. Ну, твірна конуса, ми пам'ятаємо, що твірна проводиться в точку дотику кола. Теж я пояснила в першій задачі. Так, значить, поставимо тут МК. МК – це наше L. L – це у нас МК. Так, як нам знайти? Ну, знову ж таки, проводимо ОК відрізок, розглядаємо оцей прямокутний трикутник. А, ні. Звиняйте, я звикла на цей прямокутний трикутник, а тут ні. А тут, дивіться, зараз я подумаю. ОК, то, звісно, нам відомо, це радіус. Ага. Тут треба ще знайти висоту. Правильно, ми будемо через цей трикутник, але нам треба знайти оцю висоту МО. А висоту ми будемо шукати із прямокутного трикутника МОЦ. От. Так, значить, ми спочатку розглянемо трикутник МОЦ, бо там відомий кут альфа. ОЦ ми точно знайдемо. Кут О дорівнює 90 градусів. Так, і так, малюю квадрат. У квадрата сторона А і діагональ проведена. Ну, ми ж можемо знайти довжину діагоналі, і ми знаємо це правило, теж постійно про нього кажу. Якщо у вас є прямокутний трикутник, катети однакові, то гіпотенуза дорівнює катет помножити на корінь із двох. Щоб ви кожен раз не застосовували теорему Піфагора, це можна запам'ятати. Звісно, що можна знайти за теоремою Піфагора, але так швидше, зручніше на НМТ не витрачаєте час на обчислення. І так, у нас АС, це у нас А коренів із двох. Тоді половинка, бо діагоналі точкою перетину діляться навпіл квадрата, ОС це А корінь із двох поділити на 2. Отже, у нас в цьому трикутнику є ОС, катет прилеглий до кута альфа, а вам треба знайти МО, це катет протилеглий. Ну, тобто один катет є, інший треба знайти. Яка це тригонометрична функція? Пригадали швиденько, швиденько. Це тангенс. Так, коли два катета, це тангенс. Значить, тангенс у цього кута, молодці, хто пригадав, трошки хуже, хто не пригадав, але ж все одно класно. Тангенс альфа – це відношення протилеглого катета, тобто нашої висоти МО До прилеглого. Прилеглий у нас ОЦ. О. Не ОЦ, ОЦ, а букви О, С. Так, хорошо. О, С. Приписуємо тут одиничку в знаменник і знаходимо МО, нам треба знайти МО. Отже, ми навхрест множимо тангенс альфа помножити на ОЦ. Ну, ОЦ пишеться першим, тангенс, синус і косинус завжди позаду пишеться. І ділити на 1 ми не будемо. МО, ну, тому що що діли на 1, що не діли, число залишається таким, яким воно було. ОЦ, ОЦ, ось воно, а корінь із 2 поділити на 2 і помножити на тангенс альфа. Угу. Знайшли висоту. Тепер ми можемо повернутися до нашого прямокутного трикутника МОК. Бо нам треба ж знайти МК. Твірну конуса. Значить, ОК у нас є. ОК – це половинка сторони. ОК – це радіус, це половинка сторони нашого квадрата ОК. Так, я виділю, щоб не заплутатись. Так, от наше ОК. МО ми тільки що знайшли. Ось воно. МО, ну все, за теоремою Піфагора знаходимо МК. Трикутник МОК, кут О дорівнює 90 градусів. З цього трикутника МК дорівнює корінь із суми квадратів катетів. Один катет у нас ОК, це А квадрат на 4. Ну, А поділити на 2 в квадраті, А квадрат поділити на 4, плюс інший катет МО. А квадрат, корінь із 2 квадратів це 2, поділити на 4 і на тангенс альфа. Ну, звісно, якщо це, наприклад, задача НМТ, то тут завжди виносять спільний множник за дужки, а спільний множник у вас а квадрат поділити на корінь із 4. Навіть ми там скорочувати не будемо. Так, значить, коли ви виносите з-під знака кореня а в квадраті, це буде а, коли виносите 4, це буде 2. Так, під коренем залишилося 1 замість цього, бо ж ви винесли, а винесли це означає поділили, число саме на себе буде 1. Плюс і тут винесли, залишилося 2 тангенс альфа, 2 тангенс альфа. Більше нічого перетворювати не треба, оце ваша, ну, а що тут? Знайдіть площу. Оце ваша твірна конуса. Все. Ну, тепер знаходимо площу бічної поверхні. PRL. P R у нас А поділити на корінь із 2, а L це ми тільки що А поділити на корінь із 2, оце 1 плюс 2 тангенс альфа. Ну, перемножили, звісно, А на А, А квадрат, 2 на 2 – 4, одиниця плюс 2 тангенс альфа. Ну, така відповідь у нас. Таку відповідь ми отримали. Так, все. Поставте, ще раз нагадую, будь ласка, вподобаєчку. Якщо є питання, пишіть в коментарях, можна і просто коментар написати, подякувати за працю. Дякую вам всім за увагу, всім гарного, тихого вечора, особливо тим, хто зараз в Україні. Все, до побачення, мої любі. Пока.